Ходить. Так, Джевеліні вольєр помили. А тепер будемо пробувати. Вона не хоче желізної щітки. Пробую простим гребінцем. Ходи до мене. Ходи. Ходи. Ходи, собака. Така моя собака. Що ти запуталась? Як ти так коротко запуталася, га? Хто ти замотався? Та нікуди ти не йдеш. Ні, не йдеш, просто розкручуємо. Вона вже думає, що вона йде. Чекай. Нікуди ти не йдеш. О, Джевеліна. <laughs> Не йдеш ти нікуди. Ходи, чекай. Я ти... Джевелінка. Фу. Фу, кажу. Вона вже думає, що вона йде гуляти. Отак. О, ця Джевеліна наша. Ходи сюди. Ходи. Будемо тебе чесати. Так. Пробуємо тебе чесати. Ти чемна? Дивись. О, яка хороша дівчинка. О, так, так. Вона желізного не хоче, бо то їй там болить, або що. Взяла простим гребінцем. Так. Будемо відчесуватися простим, бо ти не хочеш желізного. Зуби беру каструлю желізну, а гребінцем мене желізним не можна чесати, так? Так? Чемна? А, о. Кажи, бо я вже лінюся. Така симпатична буде в нас дівчинка. От то така буде симпатична. Така симпатична. Ну я думаю, от, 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 о, молодчинка. Чекай, ну я це з тобі діваю. Ходи, ходи, ходи. О, чемна. Ну, така пистьошка. От уже така пистьошка. А як її, каже, мені так добренько. Так, тобі так добре. Тобі так добренько, добренько, тобі так буде добренько, добренько. Вломила розчоску за один раз. Ну, вона не хоче желізного. Хоч щось желізне не хоче. І будемо так, попила на один раз, але нічого. І так добре. Ходи сюди, Желіна, ходи, ходи до мене, ходи до мене. Хитре. Ходи сюди. Ходи сюди. Хто там такий? Ходи сюди. Ходи сюди, ходи. Ходи, будемо чесати. Ходи. О, а ну дивись. О. Будемо чесати твої. Не хоче. Желізного. Є такий.
О, бачиш, який ти чемний. Все, чесатися треба. Придумала просту. Гребінець простий. Ходи, ходи до мене. Поломила, але нічого. Ще один буде. Ходи, ходи. А ну так, тут, так, тут, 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 тут. Ти моя хороша, ти моя собачка така. Так, будеш така у нас файна дівчинка. Отак. Тебе ніхто, певно, не чесав. Ніхто не чесав. Її ніхто не чесав, бо вона була два з половиною роки в вольєрі. І тут в неї була хвороба шкірна. І вона не дає чесати. Така дівчинка, о, бачите. Але желізо то взагалі. Так, чемно. Чоловік каже, як желізом не хочете вчити. Я кажу, гребінець. Але я цей гребінець поломила. Зараз буду ці шукати другий. Так, будемо другий шукати. Це густе. О. Буде красива у нас джевелінка. Тебе ніхто не чесав, так? Каже, хто мене чесав? Ні, ніхто не чесав. Треба йти шукати другу гребінця. Бо цей гребінець. Ходи ще трошки, ходи. Ходи, моя, моя джевелінка така, ходи. А ну, іди на диван, ходи на диван. Тут отак, ставай тут на диван, ставай тут на диван. На диван ставай. Отак. О, і будеш чесати. Буде чесати, Галя, тебе так. Не злазити, не, дивись. Бачиш? Бачиш? Ні, тобі того не треба. Все, спокійно. Це так довго не стало, а желізний взагалі навіть не пропускає до себе. Ще не навчилася. Не. Треба. Все хоче науки. Вона втікає від мене. А пішла. Бачиш, яка ти чемна. Ну, я, я легко, я легонько. Отако, отако. Отако, отако. Легонько так. Легонько. У нас сьогодні салон. Та вона перший раз у життю чешу я її. Її ніхто не чесав. Бо як ми взяли, вона до себе не пропускала з таким гребіннями. Не знаю чого. Каже, бо я жила у вольєрі саменька. Так, вона дивиться, що там хто там є. Хто там є? Є теле... Так. Є наші позитивчики. О. Ну, ну. Це я так заманила її цей раз. Вона якось там.
Це перший раз. Де? Трошки не сміливіші були, бо вона в нас поки що десь три місяці, може з половиною. Може так. І вона не давала. А тепер будемо вичесувати цю. Отак. Трошки насильно, трошки ти. Гребінець. Є тебе гребінець. О, ми там. Я думаю, що там хвіст вона гризе, там таке забито, що навіть цей гребінь не ловить. Я вчорашню рану поранила собі. Ану тихо, ану тихонько, бачите, що тут все творить. Навіть до хвоста не доходить. О, та певно її гризе. Поломився гребінець, але зато з результатом. Зато в нас головне є результат трошки. Якби той ще хвіст нам відріс. Я зараз ще ще йду, ще йду, друге шукати боюсь. Ходи до мене, ходи ще трошки. Будеш така красива у нас собачка, так. Це перший раз вона припустила мене. О, бачите, що вона? Все, їй вже надоїло. Ні, ми відпочинемо. Ми відпочинемо. Відпочинемо, я йду щось друге шукати. Все моя, моя дівчинка, але це моє, бачиш? Я привикаю її, бо вона желізо не підпускає до себе. <laughs> Вивчила, але то моє, моє, моє. Я це тише. Дивись, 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 дивись. Ходи. Ні, хвоста мій поїсти. Ходи сюди. Не хоче, все. Ходи сюди. Ходи, ходи, мені. Ходи, ходи. О, а, як добре. О, як добре. О, як добре. О, як добре Джевеліні буде. Ні, тобі добре. Тобі зараз буде легше. Ну, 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 фу, фу. Вона. Моє, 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 Джевеліна. Ой, Джевеліна, моє, моє, моє. Все, фу, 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 фу.
Фу. Все, фу. Фу, я сказала, <laughs> не такі мені. Фу. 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 Я сказала фу. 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 Треба трохи строгості, бо то нема. Все, фу, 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 фу. Все. <laughs> Трохи з жартами, трохи так. Ну тобі той хвіст треба розчесати, гілку. А я сказала моє. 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 Це погано. Це погано. Шукаємо, йдемо ще одні пристосування. Що ти нині з мене хочеш, кажи, Джевеліна? Що ти до мене пристала? Це моє. Моє, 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 моє. Розумієш, що ти хочеш вивчити, але це моє. Моє. Може, розове тобі, сиреневе? Ні, моє, моє. Що я сказав моє? Де ланц? Ланц де? Де ланц? Де ланц? Ланц? Ланц буде? Зараз я принесу ланц. Зараз я принесу ланц. Буде зараз наука в нас. Будемо чесати тебе. Отак. Щоб не дуже воно бере. Гребінцям то найліпше було для мене. Щось там ніхто не пише. Я привчаю її всякими способами. Бо вона желізно не хотіла. Бо то їй боляче. Так.
О, так, так, так. Але моє? Але моє? О, моє, моє. Знаєте, гребенем найліпше. Це так не вичесую. Це треба гребеня шукати. Гребінця. Зараз знайдемо гребінця. Так, привчаємо до желізного гребінця. У нас тут є така джевеліна. Ага, ага. Ходи сюди. Ходи сюди. Жінко, Джевелінко. Не дається моя. А ну сіла. О, цим трошки йде. Не дивуйтеся, бо вона в мене не жила. Це не моя така з маленької собачка. Це лише у нас чотири місяці, може, ще й нема. Вона так жила в вольєрі, взагалі не чесана. Перший раз, каже, я чешуся, ходи сюди. Ходи, Джевеліна. Таке хитре, завжди сидить тут на дивані. А вона тут все. Ходи, я тебе ще трошки вичешу, добре? Я ще тебе почешу трошки. Тут є в неї проблемна зона. Бачиш, ми тобі ту проблемну зону. Не ліпше, каже. До того пускалося, а цей гребінець її так не. Ну, бери, бери. Бери. Не хочеш? Бачите, не хоче вона цей гребінець гризти. Не хоче? Не хочеш гризти? На. Не хочеш, так? Цей гребінець ні. Цим гребінцем чесатися, так. Чесатися. О, о, око мило собачка. Мила собачка, мила. Я перший раз в життю чешусь. Як її там не чесали?
Чемна. Будеш в мене красива, так? Будеш здорова тоді і будеш красива. Там навіть така проблемна зона на попереку. Нормально. Ми зараз тебе такими способами. Ходи, ходи до мене ще. Джвелінка, ходи. На. <laughs> Нас знаєш? Ти нас знаєш? Ти цю команду добре вже вивчила у нас, так? Чимнушка. Така чимнушка. Така чимнушка Джевелінка. О. Така чимнушка в нас Джевелінка. Ой. Я взагалі дивуюся, що я її чешу. О, швидко перед. Ходи до мене, ходи, ходи, ходи. Ходи, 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 моя красавиця. Така моя красавиця. Отака красавиця. Така красавиця, так. Так. Чемна. Чемна красавиця. Така чемна, <laughs> така симпатуленька, така симпатуленька. Можу я тобі тут розчесати хвіст. Там таке в неї. Але хитра. Ні. Ходи сюди, ходи ще раз. На, на. <laughs> Я всякими. Та-та. Кажу, що ти з мене хочеш? Я тебе чуть-чуть повичесую тут, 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 так. Повичесую трошки. Ти в нас була красива. Будеш у нас красива. Прийде Тімошка, ти вже така красавиця. В неї є перхоть така. То, певно, не знаю, чи то весняне, чи то хвороба шкіри така, чи то якась грязь. Бо там колись. О, ще тут тебе почешу. Отут тебе почешу, бачиш? О. Подобається тобі тут, так? Ага, ми вже зрозуміли, що тобі подобається. Ой, сонечко, ой, така пістошка. Ой, така пістошка. Така пістошка, пістошка. Така пістошка, пістошка. Так любить чухатися, вона нас приймала зразу. Ми прийшли, але чесатися не давалося. Чесатися не давалося. Чесатися не давалося.
Ой. Ще би того хвоста. Може, зато вона гризе того хвоста, що її ніхто не чесав, чи що, не знаю. Ну, підкажіть, чого собака гризе хвоста. І то сильно. Ходи сюди. Ходи. Ходи, хіра, ходи до мене. Ходи. Ходи по песу, ходи. Джавеліна, ходи сюди. Хитре. Би сказала на. Якби, якби на, то на. Давай ще раз. Отако. О, моя су. О, моя су. О, о. Ти моя пестюнька така, та. Бачиш, ось ти чи цю зону мені не даєш? Хвоста не трогати, кажи. Хвоста ні. Хвоста не дає, а там проблемна зона. Добрий, Руш? Добрий. Добрий, добрий гребенець. Все, фу, то моє. Хвоста, бачите? Взяла на хвіст, все. Це ні, ні. Ходи, ходи сюди, ходи сюди. Але я тобі трошки хвоста того. Ну, щось є, щось є проблеми з хвостом. Получилось. Ще трошки. Насторожилася. Хвоста мені не трогати, бо він мене проблемний тоді. Ходи сюди. А тут, тут, тут. Я тебе насильно трохи можу зачесати. Оба. Зараз мене буде ненавидіти. Як би мені добре його розчесати. Хвостик, іди сюди, хвостик малий. Ходи, ходи, ходи сюди. Ой, ігнорить. Ігнорить мене. Ігнорить хвостик. Чекай. Чекай. Отако. Все, фу, фу. Все, фу. Фу, хвостик ні. Кажи, хвостик не дам. Хвостик не дам. Так. Все, голову дає, шию, будь ласка, а хвоста не будь ласка. А хвоста, і то, що цей гребінець іде. Так. У нас нині Салон для Джавеліни. Фу, фу, фу. Проблемна зона. Трошки. Там є такі гуцматики. Вона не достає їх. Може, вона за той того хвоста гризе, ні? Тут поперек. Ходи сюди. Ходи, ходи, ходи. Чемна. Чемна. Бачите, хвоста не дає кожна жінка. <laughs> Псина, о. Але ми ножку, ножку, о. Ножку можна, так? Ножку можна. Все можна, крім хвоста. Все можна, крім хвоста, каже. Не довіряє мені хвоста. Вона ще нам повністю не довіряє, бо вона нам отут очухати пузо не дає. Так. Не лягає на пузо. <laughs> Це ще каже, ви для мене собі такі ще перукарі. Опа, опа. Там хвіст у нас забитий, і ми мусимо. Намучила тебе? Може би то. Ні, трошки треба дати віддиху. Ходи сюди, ходи ще. Ще одна попитка і все. Ходи ще, Джавеліна, на диван ходи, ходи сюди. На, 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 на. Я тобі. На. Тут кажи мене, будь ласка, я тут симпатично сидаю. А хвостик. Чекай, чекай. У нас сама гризе хвостик. Давай ще разок. Ще разочок. Ага, там рана є. Там є рана. Та рана вже була, загоїлася, тепер далі. Зараз дам тобі. Ходи. У нас є така. Ой, дьогтик. Дьогтик. Чекай, чекай, Галина. О, о. Не достала.
Лікування проходить. Ходи сюди ще раз. Бо не достала тобі ту рану. Ходи. Не тікай, ходи сюди. Ходи, ходи. Опа. Фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу. Не даш ту рану мені зараз не. Дай я тобі налию там. Ходи, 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 ходи. Чик-чик-чик-чик-чик. От-от-от-от-от-от. Опа. Все, лишила. Нерви взяли, ну трохи мусить таке бути. Все, вже більше не буду. Все, на сьогодні хватить. На сьогодні хватить. Все, полікувалися. Почесалися, так, полікувалися, ну, на сьогодні хватить. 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 Ти нам не даєш, бо там ранка була, так? Була там ранка. А ми тепер тобі дамо їстоньки. Так, їстоньки дамо, так, дамо їстоньки дамо. Де ти кісточку? Так, кісточку хочеш? Хочеш кісточки? Зараз розморожу. Кісточку розморожу. Все. Папані.